Ну, я, по-перше, хочу подякувати усім, хто прийняв участь у конкурсі. Від себе особисто скажу, що я отримала потужну хвилю натхнення від вас, дорогі учасники. Деякі вірші, послухавши вас, в мене було таке натхнення, захотілося самі їх записати, почитати. А деякі, ви знаєте, навпаки, точніше, не навпаки, а от я слухала і розуміла, що це має бути саме так. От так і не інакше. Тобто настільки, як для мене, це було індивідуально і бездоганно. Тому я вам за це також вдячна. Чого мені хотілося б, щоб наступного разу, можливо, учасники конкурсу звертали увагу на те, щоб не інтонувати. Тому що ми підміняємо і, знаєте, починаємо красити, фарбувати текст, читати його інтонуючи, а це, мені здається, все-таки не зовсім те. Треба намагатися взяти в себе всередину, до серця, пережити цей момент. І от в такій стислій формі вірша розповісти від себе, пережити от таку коротеньку історію. Насправді це дуже цікаво слухати і спостерігати тоді, коли це саме пережити і в стислій формі видано. Я вам дуже вдячна. Мені було дуже приємно приймати участь і бути членом журі. Я ще хочу дуже подякувати Спілці театральних діячів за запрошення приєднатися до цього прекрасного конкурсу імені Івана Франка. Ще хочу сказати, обов'язково слідкуйте за сторінкою Спілки театральних діячів, бо там завжди є багато цікавого. Приймайте участь. Зараз, в наш нелегкий, настільки трагічний час, це дуже допомагає, це допомагає нам в першу чергу вижити, відволікатися, плекати в собі творчість, духовний стержень і ділитися їм з іншими. Побачимося на сторінках Спілки театральних діячів.